Сьогодні у випуску «Час пік» вісімнадцять кандидатів на посаду помічника ветерана. На Закарпатті триває реалізація проекту для військових та їх родин.
Її беруть сім громад – це Виноградівська, Великолучківська, Дубівська, Жденіївська, Рахівська, Ужгородська та Берегівська територіальна громада.
Час для відзнак. В Ужгороді відзначили День місцевого самоврядування.
Це свято, яке дуже важливе для е, тих людей, які щодня працюють у місцевих органах влади, працюють із людьми на самому базовому рівні.
Медіа-екскурсія. Школярі Мукачева в гостях на телеканалі «Перший кабельний» та Радіо Захід еф ем плюс.
Ми з класом взагалі часто ходимо на екскурсії. Я вірю, що пізнавати світ діти молодшого шкільного віку можуть найкраще по, за межами класу. Саме там вони най, найкраще знайомляться з довколишнім середовищем.
Поліція Закарпаття припинила діяльність шахрайського кол-центру зі штатом в понад тридцять осіб. Офіс зловмисники облаштували в місті Чоп. До організації причетні четверо чоловіків з Кривого Рогу, які залучили до схеми більше тридцяти операторів. Вони здійснювали дзвінки потенційним жертвам та виманювали в них грошові кошти. Працювали за наступною схемою, представлялися співробітниками банку та повідомляли, що з картки особи відбулося зняття коштів. Задля убезпечення їх фінансового рахунку пропонували допомогу і виманювали конфіденційну інформацію. Надалі обнуляли онлайн-гаманці потерпілих. Правоохоронці провели обшуки за місцем функціонування шахрайського кол-центру та вилучили з місця події всю техніку зловмисників. У справі триває слідство. Поліція Закарпаття знешкодила злочинне угрупування наркоторговців із щомісячним прибутком в понад триста тисяч гривень. Правоохоронці з'ясували, що за вказівками тридцятирічного організатора злочину фігуранти займалися як гуртовими поставками товару, так і збутом наркотиків наркозалежним клієнтам дозами. Така діяльність щомісяця приносила їм понад триста тисяч гривень. Поліцейські провели чотирнадцять обшуків. В результаті вилучили партію розфасованого наркотовару на загальну суму майже двісті тисяч гривень, психостимулятори, арсенал зброї та боєприпасів, мобільні телефони, електронні ваги, три автомобілі та гроші. Усіх п'ятьох членів угрупування затримали. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Небо над Закарпаттям надійно захищене від атак ворога на об'єкти критичної інфраструктури. Як повідомляє голова Закарпатської О В А Віктор Микита, сьогодні передали більше тридцяти машин зенітно-кулеметному батальйону, який виконує бойові завдання з охорони повітряного простору в регіоні. Машини обладнані великокаліберними кулеметами, засобами автономного зв'язку, спостереження, раннього виявлення цілей та іншими спецзасобами. Техніка вже направлена на бойове чергування.
Прикордонники викрили оборудку контрабандистів. Співробітники головного оперативно-розшукового відділу Чопського прикордонного загону запобігли спробі незаконного переміщення через українсько-словацький кордон партії тютюнових виробів. Заходи проводили спільно з представниками управління патрульної поліції та територіального управління БЕП Закарпаття. Зупинили у прикордонні транспортний засіб «Міцубісі» української реєстрації. В ньому перебували двоє місцевих жителів. Під час перевірки автомобіля в багажному відділенні прикордонники виявили десять пакунків тютюнових виробів без марки акцизного збору України. Як встановили оперативники, водій пасажирів автомобіля планував перемістити з України до Словаччини. Всього нарахували п'ять тисяч пачок сигарет. За результатами проведення огляду місця події, детективи вилучили тютюнові вироби і транспортний засіб, якими їх перевозили.
Помічник ветерана продовжує реалізовуватися на Закарпатті. Експериментальний проєкт від Міністерства у справах ветеранів України задіяв усі громади області, однак відгукнулися лише двадцять дві.
Станом на перше дванадцяте двадцять третього року в Закарпатській області погоджено вісімнадцять кандидатів. І беруть сім громад – це Виноградівська, Великолучківська, Дубівська, Жденіївська, Рахівська, Ужгородська та Берегівська територіальна громада.
Це пілотний проєкт для ветеранів та членів їх родин, які готові допомагати іншим ветеранам легко та гідно пройти шлях переходу від військової служби до цивільного життя, отримати послуги та пільги, які заслужено гарантовані їм державою.
Кандидат, який реєструвався на порталі «Є ветеран», він бачив перелік громад, де буде впроваджено цей пілотний проект. І сам ветеран обирав ту громаду, в якій він бажає взяти, ну, працювати. У нас є така одна громада, наприклад, яка не має бажань, ну, не мала бажання взяти участь у пілотному проєкті, але звідти був безпосередньо мешканець цієї громади кандидат у помічники ветеран. Але поряд інша громада, яка бере участь в пілотному проєкті, і було узгоджено, ну, в телефонному режимі, тобто кандидат погодився, ну, взяти участь у іншій територіальній громаді, яка буде в пілоті. Маємо вже утворені комісії в цих територіальних громадах, які є пілотними, склад комісії для проведення співбесід з кандидатами у помічники ветеран. Комісія утворюється органами місцевого самоврядування. В комісію входять представники Міністерства ветеранів та представники обласної адміністрації, а також за участю психолога.
Кандидати наразі чекають співбесіди, де їх оцінюватимуть на стресостійкість, знання законодавства і вміння комунікувати. Є затверджений перелік питань і створено графіки проведення співбесід у семи громадах області. Після відбору кандидатів чекає тритижневе навчання і отримання сертифікату.
Після того, як вони отримають сертифікати, вони будуть працевлаштовані в територіальних громадах. Працевлаштовані в територіальних громадах вони будуть у комунальних некомерційних установах або у комунальних установах, тобто територіальна громада, яка Виявила бажання офіційно взяти участь в пілотному проєкті, взяла на себе зобов'язання створити робоче місце та для кандидатів у помічники ветеран. Це робоче місце може бути утворено шляхом просто доповнення функціональних обов'язків до існуючих комунальних установ.
Долучилися до проєкту помічник ветерана, крім Закарпатської області, Вінницька, Дніпропетровська, Львівська, Миколаївська, Сумська, Полтавська, Харківська, Київська і місто Київ.
Проєкт є експериментальний і е, ті області, які вже є перші, то вони вже бачать багато е, доповнень, які потрібно внести до постанови, які зміни по фінансуванню, і швидше за все, можливо, буде механізм надання субвенцій територіальним громадам, так як освітня субвенція, так само і на помічника ветерана, тому що в державному бюджеті передбачено на двадцять четвертий рік на проект три мільярди гривень на цілу Україну. Тобто в четвертому році, в дві тисячі двадцять четвертому році держава планує масштабувати взагалі на всю Україну цей проект, якщо він запрацює, якщо він покаже себе результативно.
Іспанець намагався перетнути кордон на викраденій автівці. Машину виявили в пункті пропуску Дякове прикордонники Мукачівського загону. Під час заходів прикордонного контролю на одну з автівок, які перетинали кордон, спрацювала база даних Інтерполу. В ході перевірки встановили, що автомобіль марки «Шкода» дві тисячі першого року випуску в лютому двадцять першого року був викрадений на території Чехії. Перетнути кордон вказаним авто на в'їзд в Україну намагався сорокавосьмирічний громадянин Іспанії. Водія та автомобіль передали співробітникам Нацполіції. Хоч літня кухня й погоріла, але поруч розташований житловий будинок від можливого знищення рахівські вогнеборці врятували. Пильні жителі села Чорна Тиса, що на Рахівщині, подзвонили на сто один і повідомили, що на вулиці Шевченка у сусіда горить надвірна споруда. На місці події працювали бійці Де Ес Ен Ес, які впродовж години ліквідували пожежу. Вогонь знищив крівлю та перекриття площею тридцять квадратних метрів, а також речі домашнього вжитку. Детальні обставини справи встановлюють.
Позачергове сесійне засідання Ужгородської міської ради сьогодні вкотре розпочалося із нагородження. Цього разу грамоти та відзнаки отримали військовослужбовці з нагоди Дня Збройних сил України. Вони і звернулися до депутатів, аби отримати допомогу відповідно до надісланих запитів.
Хотів би ще раз нагадати, що наша бригада перерахувала П Д Р Ф О більше як сорок чотири мільйони за півтора року. От, і вже йде другий рік війни, закінчується. І хотілося б за програмою підтримки військових отримати від вас е, то все, що ми до вас за ним зверталися. Ну, а це е, якраз вказано в тих листах, що ми на вас писали. І на нараді зустрічалися, і так далі.
За ці два роки сумарно ми від вас отримали на два з половиною мільйона коштів на запчастини, ну і на різні побутові речі.
Разом з цим серед присутніх на засіданні сесії керівник Ужгородського районного управління Де Ес Ен Ес України на Закарпатті Іван Мошкола, який прозвітував у сесійній залі про ситуацію із пожежами як в Ужгороді, так і районі.
У Ужгородському районі в цілому того року було дуже багато пожеж, тисяча двісті сімдесят, то в цьому році зменшення йде в зв'язку з погодніми умовами, і не, не, літо не дуже було тепле, триста тридцять сім. Але у Ужгородському районі, саме в місті Ужгороді у нас виникло сто двадцять пожеж, і ріст у нас іде по загибелі. Послідній випадок, тобто в Ужгороді виникло станом за десять місяців сто двадцять п'ять пожеж і шість загинуло на пожежі.
Опісля виступів та звернень депутати перейшли безпосередньо до розгляду питань порядку денного. Їх винесли на розгляд всього два. Мова йде про подолання вето міського голови на перейменування вулиці Грибоєдова та зміни у складі депутатських комісій.
Сьогодні це вето було не подолано, тому вулиця залишилася вулиця Грибоєдова, і цей депутат лише буде працювати у попередній комісії, як він раніше і працював. На цьому сьогодні сесія у нас закінчила роботу.
Укртрансбезпека перевірила понад сто транспортних засобів за тиждень профілактичних заходів на автомобільному транспорті «Перевізник зима». Інспектори відділу державного нагляду спільно з патрульною поліцією області з першого до шостого грудня перевірили більше ста транспортних засобів. За цей час працівники відділу виявили тридцять дев'ять порушень та склали тридцять три акти проведення перевірки додержання вимог законодавства про автомобільний транспорт під час здійснення перевезень пасажирів та вантажів автомобільним транспортом. Здебільшого перевізники відповідально ставляться до перевезень, а серед найчастіших порушень – недотримання водіями режиму праці та відпочинку. В Тячівському селі Нересниця запрацював Центр безпеки громадян. Його урочисто відкрили за участю керівництва тергромади і закарпатських рятувальників. Включатиме він три пожежні підрозділи, місцеві команди Нересниці і села Терново, а також тернівських добровольців і бригаду екстреної медичної допомоги. Вогнеборці обслуговують дванадцять населених пунктів Нересницької громади, а також здійснюють виїзди для ліквідації пожеж у селах і селищах Вільховецької, Дубівської, Усть-Чорнянської, Бедевлянської, Тересвянської та Углянської громад. Тільки цього року вони шістдесят три рази залучалися для рятування людського майна від вогню.
Попри воєнний стан в Україні, місцеве самоврядування продовжує свою роботу, а представники місцевих органів не перестають дбати про жителів. сьомого грудня всі причетні до місцевого управління святкують професійне свято. З цієї нагоди в Ужгороді відбулися урочистості.
Я думаю, що ця важка каденція, вона скоро закінчиться, і ці випробування, які у нас були то ковід, то зараз повномасштабні події, пройде, і ми будемо займатися тими речами, які ми мусимо робити на, на території наших громад, нашої чарівної області.
Відтак, представники органів місцевого самоврядування отримали відзнаки від Всеукраїнської асоціації територіальних громад, а також Закарпатської військової адміністрації та обласної ради.
Це свято, яке дуже важливе для е, тих людей, які щодня працюють у місцевих органах влади, працюють із людьми на самому базовому рівні, депутати місцевих рад, голови громад, е, старости чи працівники виконавчих апаратів чи виконавчих комітетів. Е, і першочергово зрозуміло, що я всіх вітаю з цим святом. Хочеться побажати е, нам всім, по-перше, такої довгоочікуваної перемоги для того, щоб ми повернули свою роботу в місцевому самоврядуванні на такі мирні рейки. Хочеться побажати всім міцності і як фізичної, так і моральної. Це зараз дуже важливо.
На завершення святкового заходу Закарпатський народний хор виконав молитву за Україну. На Берегівщині дикі кабани вийшли на прогулянку. Їх помітили на дорозі в селі Кідьош. Дикі свині вийшли при дорозі у ймовірному пошуку їжі. Місцеві жителі кажуть, що це ще малюки і на людей вони не нападають. Ці тварини – одні з найбільших представників сімейства свиней. Вони мають міцне тіло з великою головою та характерними довгими клінами, які використовують для оборони та схромування їжі.
Телеканал «Перший кабельний» та Радіо Захід еф ем плюс вкотре відчинили свої двері для відвідувачів. Цього разу поринути у загадковий медіасвіт отримали нагоду другокласники Мукачівського ліцею номер вісім. Свій візит розпочали зі знайомства із ведучою Верунею Говорунею у прямому ефірі Радіо Захід еф ем плюс.
Я розповідав, скільки Ну, як мене звати, яка моя улюблена іграшка, що мені Миколай подарив.
Мене щось запитувала, я відповідала. І мене запитували, ну, як мою маму звати. Мене тут знімали, ми говорили, і, і ще мене щось спитали.
Ти була у прямому ефірі, так?
Так.
І які в тебе враження після прямого ефіру?
Я дуже рада. Ми були на радіо і були в прямому ефірі.
Ти там говорила? І що ти там робила?
Ем, ну, ми розповідали про себе.
Маленькі допитливі школярі у рамках екскурсії дізналися особливості роботи радіо, тонкощі ефіру, а також ознайомилися із драйвовими треками для гарного настрою, які лунають на радіо Захід еф ем плюс. Спробувала себе у ролі радіоведучої і вчитель Олеся Горонді.
Батькам, щоб не нервувати, хіба що може...
Батькам яка порада? Яка...
Бо батькам порада може порада. По-перше, я думаю, найперше, я завжди кажу своїм батькам і завжди на це наголошую, завжди підтримувати свою дитину.
Угу.
Е, давати їй більше самостійності і вірити, що в неї все вдасться. Не треба сидіти над нею і не треба робити з нею уроки, давати їм простір для самостійності, щоб вони могли самостійно самовиражатися і самостійно працювати. Це назавжди, ну, це завжди моя порада, і я вважаю, що це правильно.
Продовжився медіавізит знайомством із локацією, де створюють і транслюють важливі новини Закарпаття на телеканалі «Перший кабельний». Тут школярі вивчили всі тонкощі роботи журналістів та операторів, а також дізналися аспекти діяльності телеведучих, тож відразу вирішили спробувати себе у їхній ролі.
Ти все на камеру.
Угу. Ти б хотіла бути телеведучою?
Так. Я побачила, що тут, що тут ведуча і, і створюють новини.
Такі екскурсії, за словами педагогів Мукачівського ліцею номер вісім, у їхньому навчальному закладі проводять постійно. Кажуть, це дозволяє малечі краще пізнавати світ.
Ми з класом взагалі часто ходимо на екскурсії. Я вірю, що пізнавати світ діти молодшого шкільного віку можуть найкраще по-, за межами класу. Саме там вони най-, найкраще знайомляться з довколишнім середовищем. Сьогодні ми при-, ми прийшли на екскурсію для того, щоб вони, можливо, подумали над вибором майбутньої професії, дізналися, як створюються новини, дізналися, як працює радіо, познайомилися з професіями журналіста, оператора.
Натомість школярі запевнили, вони сповнені враженнями та емоціями від медіавізиту, тож бажають відвідувати такі екскурсії і надалі.
Кіт під капотом проїхав більше двохсот кілометрів. Вночі хмельницькі патрульні зупинили водія, аби залучити як свідка. Під час спілкування з водієм вони почули м'явкання кота з-під капота автомобіля. Інспектори швидко зрозуміли, що саме там перебуває кіт-мандрівник. Керманич повідомив поліцейським, що їхав ще із Закарпаття, а зупинку робив лише в місті Стрий. Тому цілком імовірно, що котик подорожував під капотом машини понад двісті кілометрів. Діставши пухнастого, громадянин не лише прийняв цього непередбачуваного пасажира, але й вирішив зробити йому справжній котячий тур до міста Кропивницький та подарувати мурчуну нову теплу домівку. Тож котик отримав новий дім, а водій – нового співмешканця у своїй домівці.